Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Суботній ранок і традиційний відеоогляд. Але я сьогодні покажу тільки ті рослинки, які зацвіли в мене, ті пеларгонії, які тільки розцвіли, які ще ви не бачили. Тому хочу вам показати, я вже показувала Шик Глорія, але вона розкривається шапка повністю. І хочу вам показати цю неймовірну красу, цю, ці величезні квіти. Погляньте, яка вона на початку розпуску цікава своїм зеленавою серединкою. Шик Глорія, українська селекція. Неймовірна краса. Дуже-дуже об'ємна квітка величезного розміру, красивого такого персикового кольору, такого світлого. Неймовірно гарна. Повільно розпускається вже з тиждень. Це говорить про те, що вона буде довго квітнути, що вона не швидко відцвітає. На спеку також реагує, як я бачу, нормально. Далі в мене розцвіла царська наречена. Ось такі видала важкі качанчики, бутончики. Ось така вона. Ось коли я розповідала, записувала відео про мої всі сорти біляві, я зрозуміла, що я не всі вам показала. Колекція велика, <laughs> я не всі зібрала, тому що забула я додати ось царську наречену. Це такий білий сорт, але має такі розовинку на краєчках. Дуже красиві такі трояндочки. Ну, красивий сорт, що тут говорити. Він дуже довго, довго розпускається повільно і довго ці качанчики тримає. Також ще принц Густав в мене не війшов у ряд з білими сортами. Ось він, принц Густав, поряд із царською нареченою. Погляньте. Ось такі дві красуні. Далі в мене розцвітає, розцвіла моя улюблениця Лара Андре. У величезному горщику, дуже красивий кущик у вісьми літрах, має таке велике лопате листя. Ось красивий гарний кущ наріс. Видав ось такі перші дві шапочки невеличкі, далі будуть більші. При розпуску це троянди з білою підкладочкою. І трояндочки дуже красиво розпускаються. Також шапки вже, як розпустились більше тижня, ось ці дві шапочки. Бутонів багатенько буде, бачу.
Так, слідуючий сортик, який в мене тільки зацвів, це не новинка взагалі, але в моїй колекції він тільки з'явився минулого року. Зрізик мені по обміну прийшов, і це Юсакура. Ось такий невеличкий він в мене кущик, він чомусь довго в мене не міг розігнатися, я довго його бавила. Але як він розцвів, така яскрава, неймовірно красива, я не очікувала, що вона така гарна. Чомусь він уже не модний, я наскільки чую, але <laughs> я вражена його красою. Шапки великі, отакий малес, малиш, погляньте, у півтора літрах. І такі дві шапочки. Яскраві, яскраві. Дуже яскраві, схожі чимось на майську розу. І я порівнювала і схожі, і не схожі. Колір тут яскравіший. Має також тут бачу білу підкладочку. Ну, дуже красивий сортик. Дуже красивий сортик. Чому я до цієї пори його не мала, не розумію. Далі в нас розцвів також новенький сортик. І це гарбузовий фреш. Ось такі шапки. Кущик невеличкий. Ось ви бачите, густий. Також трошки мала з ним проблему у формуванні. Постійно видавав замісний пагін, а інші всі точки росту завмирали. І я собі настирливо той замісний пагін обрізала, поки він не почав одночасно рости. Тому він через це трохи так запізнився із цвітінням. Я формувала кущ, він був гарний, густий, всі точки росту одночасно йшли і бутони викинулись одночасно. Ну, ось це дотягнулося до липня місяця, але я свого добилась. І ось така шикарна, красива шапка. Такого цікавого окрасу, із такими світлішими краями, і на краях такі, як то кажуть, крапчастість. Дуже гарний сорт. Чекаємо, коли квіти великого розміру дуже, видовжені і махрові. Так, що в нас ще розцвіло новенько ось на цьому столі? Переходимо на другий столик. Я вам ще в цьому році, мабуть, не показувала, як в мене зацвіла Новіс Ханна. Погляньте, які китиці неймовірні. Це вже сорт, який в мене другий рік, але ось яка. Також сорт з особливостями. Особливість цього сорту в тому, що він не полюбляє обрізки. Я вже знаю всі свої сорти, які в мене другий рік з особливостями, я тепер знаю про це, і я їх не буду обрізати.
Не любить він обрізки, він завмирає і дуже туго, туго потім росте. Така краса, шапки просто нереальної краси. Всі його знають, він дуже гарний і неймовірний сортик. Так, далі я вам покажу один сортик, який в мене зацвів, і біля якого кожен день я заглядаю. І це сортик, ось він, зонартик. Для мене він просто неймовірно красивий. Це Лара Мейша. Зріз мені вислала колекціонер два манюпусінькі зрізики, такі коротесенькі, які обидва гарно вкорінилися, і я маю два куща. Ось такі, погляньте, які гарні кущі в мене вийшли. З манюсіньких цих зрізиків. Ось. Такі два кущі просто всі в бутонах. Вон. Лізуть, лізуть бутони. Цвіте він зразу. Перший же ж рік. Дивіться, який. Навіть важко описати цей неймовірно шикарний е, окрас. Він тут багатоколірний такий і, і такий складний. Просто фотографії виходять з нього красивущі. Дуже фотогенічний. Ось така краса. Далі в мене тут готується до розквіту, і скоро я вам покажу. Зараз я подивлюся, забулася, як називається цей сортик. Судариня Зоя. Ось. Це буде судариня Зоя розцвітає. Розцвів в мене малесенький мій малиш Ліачик Дропс. Ось. Ви в цьому році купляли в мене живці. Ось такі вони, ці живці були манюпусінькі, але тому що ось погляньте, саме, сама висота цього куща, цьому кущові два роки. Такий малиш, такими неймовірними, яскравими квітами, красивущими. Коли розпустять, ось бачите, повно бутончиків, коли вони розпустяться, то ці бутончики будуть як шапка, хмарка. Далі я хочу знову повернутися до свого сорту, якого я при огляді білих сортів образила, і він через кілька днів буквально, через буквально, ну, тиждень, ось він, який зробився. Я прошу в нього вибачення, тому що я сьогодні вражена цими воланами. І це айгуль. Подивіться, на як сформовані квіти.
Просто неймовірна краса. Я зразу не зрозуміла цього сорту, порівняла його із Галиною, із Любов Орловою. Навіть в перших порах я думала, що це один і той самий сорт. Помилка всяка буває, пересорт. Ну, коли він розцвів, сьогодні, коли я зайшла, він малесенький дуже, я була вражена ось цим. Я сьогодні його фотографувала в різних ракурсах. Він маленький дуже, він ще багато, ось бачите, внизу відсушив бутончиків, спека не дала йому витягнути. Бутон самих суцвінь він заклав дуже, дуже-дуже багато, незважаючи на свій такий кущик маленький, ну вже дійсно квіти неймовірно красиві. Ця така якась мережа, як пелюсточки як мереживно, як мереживо складені, погляньте. Неймовірно гарні. Ну, таке відео буде коротесеньке, тому що новинки вам я вже показала. Також в мене готується розцвісти, розквітнути ще новинка. Зараз погляну. Т С Танго де Роксан. Бутон ось. Також в мене є Ліліс Розела, викинула бутони і чекаю от-от уже на початку розквіту. Неймовірно гарний сортик, це натхнення. Ще в мене є сорта, які ви не бачили і які ще наростають, новинки, які отримала недавно і продовжую ще замовляти, бо тому що цього хом'яка не зупинити. Я все обов'язково вам буду показувати, розказувати свої враження. Є в мене і втрати. Втратила один сортик дуже дорогоцінний, але і таке також буває. Дякую за увагу. Підписуйтесь, щоб не пропустити цікаве, і до зустрічі!